Друзі, вітаю! Сьогодні про топ п'ять прогнозів від таролога Стелли. Про перемогу, коли вона станеться, в якому місці відбудеться вирішальна битва, а також важливі дати у липні та що очікувати до кінця місяця. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Війна скінчиться, самі вибухи. Оце, оце все жахіття, що ми зараз переживаємо, це все скінчиться в цьому році, і я маю надію, це ще буде тепло.
Український лідер Володимир Зеленський відреагував на заяви екс-президента США Дональда Трампа про те, що він би закінчив війну за двадцять чотири години. Єдине бажання довести війну до кінця – це красиво, але це бажання має базуватися на якомусь реальному досвіді. Дональд Трамп уже мав ці двадцять чотири години свого часу. Ми були у стані війни, не повномасштабної війни, але ми були у стані війни. І оскільки я припускаю, що він мав цей час у своєму розпорядженні, але він, мабуть, мав якісь інші пріоритети. Президент зазначає, що таким чином Байден міг би закінчити війну за п'ять хвилин, але Україна б ніколи не погодилась на мир в обмін на свої території. Отже, сьогодні тарологиня Стелла про те, коли закінчиться війна.
Війна скінчиться, самі вибухи. Оце, оце все жахіття, що ми зараз переживаємо, це все скінчиться в цьому році, і я маю надію, це ще буде тепло. Це не буде зимою. Це десь, ну, буде тепло. Я не знаю, тепло в нас буває в листопаді навіть. Це документально, документально, це ще затягнеться на слідуючий рік.
Ну, це, до речі, так.
Тому що там будуть питання із Донецьком, із Луганськом. Це не так просто буде. Там дуже багато, ну, і колаборантів, і по документам сам все, там все перероблено, то те, що треба почекати. Але те, що війна скінчиться в цьому році, вибухи перестануть, це в цьому році буде. Вона не буде тривати, як кажуть, там надовго, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, ні. То вже буде зовсім друге, то вже такі будуть провокації, якісь там бумажки, якісь договоренності. Но вже люди будуть спокійно жити, вже будуть відкриті кордони, вже будуть літати літаки у нас на Україні, в Україні, з України вже будуть літати. Ну, це зараз такий період важкий. І щодо нашого наступу, він іде так, як треба, за планом. Просто бережуть наших людей. Ну і ще ж, ну ви розумієте, ну так, навіть не знаю, як сказати друге слово, ну це ті самі <laughs> договорняки. Це ж не тільки залежить від України і Росії, це залежить ще від інших країн. І кожного разу свої амбіції хтось виставляє, якісь виставляють свої вимоги. Ну, це так.
Хм. А
Важкий етап. Но він все одно скінчиться.
що?
Ви не думайте, що це буде двадцять шостий, двадцять сьомий. Росія до того періоду розвалиться. У них там своє буде каша в політиці. Там все розвалиться, все перестроїться. І їм, чесно говоря, вже буде не до нас.
Ну, нам ще важко буде.
Та.
Мати такого сусіда буде важко дуже.
Президент Володимир Зеленський назвав логічною риторикою заяви про те, що президент Р Ф Владімір Путін буде змушений шукати діалогу, коли українські війська будуть на адмінмежі з окупованим Кримом. Зеленський заявив, що кінцевою метою України є деокупація Криму, і лише тоді це буде означати, що війна закінчилась.
Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим під Росією, це говорить про одне – війна не закінчилась.
На запитання, чи є сценарій, за якого може прийти мир без Криму, Зеленський тоді сказав: тоді це не буде перемогою. То чи буде вирішальна битва за перемогу саме у Криму? Давайте послухаємо Стеллу.
Це вже і всім відомо, і без карти, без нічого, що в нас лишаються такі ключові моменти. Це Крим, Луганська і Донецька область. Звідти з Запоріжжя, з Херсонської області, звичайно, і погонять цих недоумків, вже слів немає на них. То давайте дивитися, чи це буде Донецьк, Луганська область, Донецька, Луганська область і Крим. Що стане ключовим? Мені навіть і показало три напрямки. Трійка кубків, три напрямки. Так. Крим. Донецьк, Луганськ. Ну, мені показують саме доленосний – це Крим. Це Крим. Зірка, мрія і от як шанси, це Крим. На Донецькому і напрямку, на Луганському, там трошечки зупиночка така буде, як призупинення. От, тут четвірка мечів, це карта зупинка активної діяльності. Призупиняться і на Луганському теж тут четвірка кубків, трохи як призупинення. А Крим, от знаєте, коли звільниться Крим, це буде поставлена крапка. Я так маю, думаю, що Крим це буде перший, і тоді вже, ну як вже смислу тоді триматися їм за той, за Донецьк, Луганськ, немає вже ніякого сенсу, розумієте? Відправною точкою це буде Крим, коли це буде цей рік. І наступний. Ну він, це з переходом на наступний рік. От розумієте, в цьому році припиняться вибухи, постріли, вони припиняться. Осінь ще буде в нас така гаряченька. Але ж це ж, розумієте, ще дуже важливий момент підписання документів. То це все відбудеться, я так розумію, двадцять четвертий рік, ну, я так розумію, що це, можливо, десь закінчення зими. Це будуть підписані документи вже.
Володимир Зеленський вважає, що військова підтримка від країн Заходу повинна мати позитивний результат, зокрема на полі бою. Про це він говорив на прес-конференції після розмови з президентом США Джо Байденом на полях саміту НАТО у Вільнюсі. За словами українського лідера, на саміті він побачив підтримку від Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Польщі та інших країн, лідери яких запевнили, що будуть допомагати і підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. То чи буде ж така підтримка від Заходу, чи, можливо, вона зменшиться?
Я вам так скажу, тут як є, не можуть всі країни, всі держави допомагати нам однаково. Хтось трошки зільється, Так? Оце вам показати. Хтось зільється по дурню, ну буде трансформація і таке, будуть, не будуть, а хтось лишиться. Лишиться і будуть допомагати. Тобто тут так, так кажуть, жодна країна, ось ті країни, які нам почали допомагати, ну хто більше, хто менше, але жодна з них до закінчення війни не припинить свою допомогу, чи так, чи інакше. Країни будуть нас підтримувати до повної перемоги. Ніхто не відступиться.
Протягом останніх кількох днів російські окупанти посилили атаки по українських містах. Росіяни атакують баражуючими боєприпасами «Шахед». Так, так в ніч на тринадцяте липня відбулася чергова масована атака на Київ. Отже, що очікувати півночі, півдню, заходу, сходу до кінця місяця?
Ну, я не можу сказати, що це буде, знаєте, прям катастрофа, але п'ятірка кубків є, а це така карта втрати. Втрати, трошечки хвилювань, тому що ну, люди ж надіються, що все скінчиться, але воно ж ніяк ще, ніяк тягнеться. Колесо фортуни каже, що взагалі все повертається, в принципі, на вже більш затихання. Тобто, дивіться, я не бачу тут жезлів, я не бачу тут мечів, я не можу сказати, що прям будуть ті обстріли такі, знаєте, жахливі з, з, з людськими втратами. Ну, але буде неспокійно до кінця місяця. Кровопролиття жахітливого людських жертв серед цивільних я не бачу на півдні. Південь. От південь такий, що... Так, ну добре, на півдні. Обстріли будуть. Тут, розумієте, південь, бачите, як у нас, він же ж розподілений, територія, яка окупована і яка не окупована. То давайте так, те, що не окуповане, там, де немає м, росіян, там теж буде трохи неспокійно на тому півдні, і люди чекають, чекають перемоги, в очікуванні. Неспокійно. А от тепер подивимося окуповану територію. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що трохи буде згасати обстріли. Там, там, де окуповане. Ну, де окуповане, буде гаряче. Ой, божечки, дивіться, я вам зараз покажу, що випало. Дивіться. Диявол, башта, це там, де окуповано. Де окуповано, буде дуже гучно. Це і Запорізький напрямок, і наше лівобережжя України, Херсонщини. Там, звичайно, буде все підлітати, там буде дуже багато вибухів, дуже багато буде просувань. Склади окупантів будуть злітати, а ось та територія південна, яка не окупована, ну це Миколаївська там область, Одеська область, оці саме, ви розумієте, те, що не окуповано, там буде більш-менш спокійно, тому що вся сила зосереджена на територію, яка окупована, мені отак показано. А захід трохи покошмарять, я вже казала, це будуть неприємні моменти, мабуть, окупанти все ж таки хочуть покошмарити людей. Ось ось тройка мечів – це такий розпач. Я так думаю, вони там перевіряють, чи яка там оборона, як там працює, працює П П О. Ну, взагалі, знаєте, щоб так було неспокійно, нажахать, нажахать. Там буде дуже неспокійно, обстріли будуть. Подивлюся, наскільки це трагічно. Ну, Ну, буде, буде, тому що ця карта четвірка кубків – це депресія. Я дуже маю велику надію, що це будуть просто дуже, ну, поранені люди, аби не, не вбиті, розумієте, до сходу. Важка ситуація, обстріли будуть, прилітати буде по всьому сходу. Там прям бої, бої такі ідуть. Туди дуже багато пере-, перегнали техніку, ресурсів і з нашого боку, і з боку окупантів.
Тут обстріли, обстріли, але є захищеність, е, обстріли і, ну, нагнітання ілюзій страху. Обстріли будуть по центру, але по цим картам, я так розумію, просто всі ракети і чи, чим там обстрілюють, воно буде збите. Ну, можливо, будуть руйнації якихось приміщень, будівель якихось, але я не бачу там людських жертв, кровопролиття немає.
А також тарологиня Стелла сьогодні розповідає про важливі дати у липні для України.
По-перше, саме головне, це буде просування, будуть добрі новини про просування на якихось територіях наших Зе Се У. І будуть, ми будемо почуємо про повернення невеликих населених пунктів. Тобто це не будуть цілі області, так? Але про повернення населених пунктів ми почуємо. Ще зміни в керівництві. Я не можу сказати, чи це буде в якійсь країні, в якій країні саме це буде, але будуть дуже серйозні перестановки. Хтось піде. У мене карта смерті. Це велика трансформація, але це можна як трактувати, ну, як взагалі, як фізична смерть людини. Розумієте? І це десь буде у верхівках. Це те, що дійсно вплине на події в Україні. Ну і що? І обстріли. У липні ще будуть обстріли, ну, які, ну, такі ось вони будуть, побачите. Обстріли, які, ну, на кшталт того, що було у Львові.
Мгм.
Отаке ще може бути у нас в липні.